Здравствуйте. Перевіряємо весною. Сьогодні 9 березня. Перевірка після зимовки. Вона у нас зимувала на руті, внизу 145. Так. Це перший у нас експеримент, як вона перезимує. Дивимось, що у нас на березень. Медова. Медова, дуже тяжка. Розплоду не видно. Яйце. Але його небагато. Бачимо, яйце дуже плотно засіяно. Може, маточку зараз побачимо? Ні, не бачимо. Ось вона. Всі бачать. Молода з весни, ой, да, з осені.
Все засіяно. Подивись, будь ласка, покажи, будь ласка, внизу, що внизу є 145.
Пчола теж обсидіють, да?
Так, обсидіють теж. Так, що ми робимо? Меду в них достатньо. В них все добре, матка сіє, бджоли достатньо. Ми будемо заставною. Заставною. Така у нас заставна є. Така. Пінопласт. Утеплювати гнездо на розвиток. Руту ми не забираємо. І так, у нас 4 рамки залишилося з зими. У нас залишилось з зими меду, соняшниковий та квітковий. Зимуємо не на сиропі, зимуємо на меду, на медові. Щоб було розуміння, це вони вже зробили зараз, тому що на зиму я це все знімала, щоб плотніше клейоночка сідала на гніздо. Цього не було, щоб тепло не виходило.
Щоб тепло, щоб тепло не тікало.
Це вони зараз зробили, ну, протягом місяця, я так розумію. Так. Заставна. Ми подивилися, скільки у нас. Заставна. І зверху клейонка і утеплювач.
Здуло.
Спочатку клейоночка, далі тканинка і утеплювач. Утеплювач 5-мм. Утеплювач для підлоги.
Все.
Все.